Вітання всім, хто нас дивиться. Сьогодні шосте липня, я Катерина Супрун і Мілітарний доповідає. Україна розробляє два нових зенітно-ракетних комплекси. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Він зауважив, що йдеться про кілька проєктів. За останній місяць по двох з них пройшли льотні випробування, і обидва успішно. Ймовірно, йдеться про доопрацювання комплексів, які розроблялися ще до початку Великої війни. Тож ми вирішили зробити огляд проєктів українського О П К, про які було відомо ще до початку повномасштабного вторгнення. Ніякої секретної інформації видавати не будемо, чесно. Тож перший проєкт – це З Р К «Корал». У дві тисячі шістнадцятому році почалася дослідно-конструкторська робота над новим перспективним зенітно-ракетним комплексом. Із публічних заяв відомо, що проєктна дальність ураження цілей тридцять-сорок кілометрів, а висота десять кілометрів. Також у К Б «Луч» неодноразово наголошували, що значна частина агрегатів та вузлів комплексу вже готова, оскільки вони були пропрацьовані на інших проектах. Йдеться про двигун, систему самонаведення, управління імпульсними двигунами, корекції, інерційну систему. Макет ракети «Корал» показали у червні дві тисячі двадцять першого року на виставці «Зброя та безпека». Тоді ж показали й аванпроект комплексу С Д триста. У липні того ж року стало відомо, що вирішувалося питання про проведення дослідно-конструкторських робіт. Що було далі, невідомо. До цього у дві тисячі двадцятому році генеральний директор К Б «Луч» Олег Коростельов розповідав, що для того, щоб Україна створила З Р К, потрібно як мінімум два з половиною роки і до п'ятдесяти мільйонів доларів фінансування. Тоді ж він повідомив, що роботи вже ведуться. В основі комплексу доопрацьована під знищення повітряних цілей керована ракета високоточної системи залпового вогню «Вільха». Над проєктом працювали кілька українських підприємств. Універсальна керована ракета Р К десять – ще один проект К Б «Луч». Її показали у дві тисячі дев'ятнадцятому році на виставці «Зброя та безпека». Зенітний варіант Р К десять О Ф оснащується уламково-фугасною бойовою частиною з ударним ядром та неконтактним датчиком цілі. Ракета наводиться по лазерному променю з супроводженням цілі в автоматичному режимі. У грудні дві тисячі двадцять першого року провели заводські випробування зенітного варіанта. Ця універсальна керована ракета може використовуватися на різних платформах – сухопутних, повітряних чи морських. Ще один проект, над яким працювали українські підприємства – зенітна версія авіаційної ракети Р двадцять сім. Про неї заговорили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Представник компанії «Артем» повідомив тоді, що такий проект може бути перспективним, оскільки у світі є практика використання авіаційних ракет у системах протиповітряної оборони. Крім того, у польській ві бі Electronics повідомили, що працюють над спільним з Україною проектом З Р К «Нарва». Україна робить ракету, а Польща – радар, пускові та машину управління. Зараз З Р К «Мауа Нарев» Польща реалізує з Великою Британією. У червні цього року провели випробування з ракетами Сі Ей Ем Ем. А от справжньою грозою балістичних та аеродинамічних цілей мала стати зенітно-ракетна система «Кільчень». Дальність ураження ракетою двісті вісімдесят кілометрів. Про цю систему стало відомо у квітні дві тисячі двадцять першого року. Система мала б забезпечувати мультирадарну обробку інформації. Заявляли, що «Кільчень» має у своєму складі радіолокаційні станції виявлення та цілевказання. Всі вони українського виробництва. У зенітній ракеті системи «Кільчень» мала би використовуватися активна радіолокаційна головка самонаведення міліметрового діапазону. Начальник групи проектного відділу ка бе «Південне» Валерій Перьков розповів, що З Р С «Кільчень» може вести боротьбу з усіма існуючими та перспективними літальними апаратами, в тому числі і з тими, які побудовані по технології стелс в умовах інтенсивної радіоелектронної протидії противника. Перьков. Знайоме прізвище, правда? Так, це його дружину зараз судять у Дніпрі за державну зраду. За матеріалами слідства вона передавала співробітнику еф ес бе інформація про проекти ка бе «Південне», «Сапсан» і «Кільчень». До складу системи «Кільчень» мало би входити до шести зенітно-ракетних комплексів. Планувалося, що система зможе обстрілювати до дванадцяти цілей, шість з яких будуть балістичними, або шістнадцять аеродинамічних. Одночасно наводити дві керовані зенітні ракети на аеродинамічну ціль або до чотирьох ракет на кожну балістичну ціль. Але чи були якісь реальні роботи над цим проектом, невідомо. У ка бе казали, що якщо в дві тисячі двадцять другому році держава виділить фінансування, то будуть проводити розробку та заводські випробування. Можна було би ще згадати українсько-білоруський проект «Стілет», але це вже просто смішно. Відсутність українського З Р К пояснити досить просто – це відсутність фінансування. Без нього не можна оцінити і можливості перспективних українських комплексів. А от тепер український О Пе Ка працює під загрозою постійних ракетних ударів, і його прикривають західні З Р К «Петріот», «САМПТІ», «Насамс», «Айріс-Ті» тощо. Цю тему можна було би розвивати далі, але ми цього сьогодні робити не будемо. А зробимо це у наших підсумках сьомого липня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не пропустіть наш завтрашній стрім. Побачимось!